Усім привіт! Сьогодні у нас відповідальний день. Ми готуємо на спеціальній конструкції одразу 20 курчат у великій печі для дітей з будинку милосердя. Будемо дуже старатися, щоб потішити небожат, тобто дітлахів. Не забувайте підписатися, клацнути на лайк та поділитися цим відео з друзями, щоб якомога більше людей змогло переглянути цей душевний ролик. Для усіх людей з великим серцем в описі лишаємо реквізити будинку милосердя. І ми починаємо з маринаду. Нам потрібно почистити від лушпиння 6 головок часнику. Спочатку розділяємо його на зубчики, а потім перекладаємо у кастрюлю і добряче трусимо. Після такої спортивної процедури не лише підвищиться настрій, а й лушпиння майже все злізе. Давайте розпалимо вогонь. Будемо підсмажувати у воці спеції, щоб розкрити їх приємний аромат. Беремо 3 грами духмяного перцю, 10 грамів рожевого перцю, 10 грамів коріандру і 2 грами лаврового листя. Далі нам потрібен лимон. Натискаємо на нього і катаємо. А після натираємо цедру. Час від часу мішаємо спеції. Вони вже чудово пахнуть, тож варто їх пересипати в інший посуд. У вок наливаємо оливкову олію і повертаємось до ароматних спецій. Давайте перемелимо їх у кавомолці. Олія вже нагрілася, тож висипаємо у вок часник і смажимо його до появи золотавої скоринки. Для пікантності варто натерти трохи мускатного горіху. Сьогодні ми вирішили, що томатна паста буде основою нашого маринаду, тож беремо 3 літри. Часник вже став м'яким, вибираємо його шумівкою і перетираємо виделкою.
Часникове пюре висипаємо до томатної пасти. Туди ж подріблені спеції, 50 грамів куркуми, 100 грамів паприки, лимонну цедру з мускатним горіхом і лаврове листя. Розрізаємо навпіл лимон і вичавлюємо сік. Додаємо сіль та цукор і вливаємо 300 мл оливкової олії. Гарно перемішуємо маринад. Ставимо контейнер і нарешті переходимо до наших курочок. Кожну тушку занурюємо у маринад і ретельно натираємо ззовні та зсередини. Кладемо курку в контейнер і повторюємо ту ж саму дію ще 19 разів. Все, на сьогодні моя робота скінчилася, бо м'ясо варто залишити маринуватися на всю ніч. Черга Андрія. Вже наближається вечір, тож Андрій активно та швидко береться майструвати конструкцію. Що-що, а вигадувати та щось майструвати він любить. Зранку ставимо велику жаровню, на неї підставку для курей. Вона мене приємно вразила, класна така штука вийшла. Прибираємо з курей зайвий маринад і насаджуємо їх на дерев'яні палиці.
Тепер загортаємо їх у пергамент та фольгу. Важку конструкцію з м'ясом відправляємо у величезну духовку і запікаємо 2 години при температурі 160 градусів. Витягуємо з печі курчата
Ничего страшного, давай. Нет. Давай.
і знімаємо фольгу та папір. Курячі тушки змащуємо м'ясним соком. І після цього знову відправляємо у піч на 5-7 хвилин при температурі 200 градусів.
Все, толкаем, замолчи.
Не забувайте, що наші рецепти ви можете з легкістю повторити вдома у своїй духовці, але вже у значно меншій кількості.
На вигляд все добре, очі посміхаються від побаченого. Готових курей складаємо у контейнери і вже скоро порадуємо смачною їжею дітей з Дома милосердя.
Вот, спасибо тебе за эту пищу. Аминь. Ешь. Да можете отрывать. Отрывай, Маша. Тише, это надо кушать.
Аня, ам. А, ам.
Дай вот так поднеси к ней, поднеси.
Ань, давай, кушай, кушай, кушай.
Кушай.
Дай кусочек попробовать.
Она не поймет.
Да, у всех есть мясо.
Кушай, кушай.
А? Кусай.
Кусай.
Давай, давай, доча, выможи уже то платье нафиг.
У цьому будинку мешкають біженці з України, які залишилися без дому, мами з дітьми, які постраждали від домашнього насилля, люди похилого віку та інваліди, які не мають родичів. На сьогоднішній день у цьому домі проживає 120 людей, але незабаром буде більше нових мешканців, оскільки зараз триває ремонт другої будівлі. Нас вразила не лише атмосфера взаємодопомоги, а ще й правила на заборону алкоголю, наркотиків та цигарок. Що нас здивувало? Будинок милосердя існує за рахунок допомоги звичайних милосердних людей з усього світу. Він не отримує, на жаль, державних дотацій. Тому залишаємо реквізити в описі під цим відео. Ви можете також бути причетними до покращення життя інших людей. А на сьогодні все. До зустрічі!